Мої вітання! Рада вас бачити знову. До нашої редакції надійшла досить неоднозначна історія. Ну і я хочу з вами нею поділитись. Хочу, щоб ви одразу зрозуміли, що для мене в цьому випадку зрадою було те, що я спілкувався з незнайомою мені пасажиркою автобусу на досить інтимні подробиці свого життя. Про таке я не міг розмовляти навіть зі своєю дружиною. Нещодавно я разом з дружиною переїхав жити за місто. Ми довго планували і як тільки з'явилася можливість, то одразу купили приватний будинок. До міста було трохи менше як 10 кілометрів. Та це було не страшно, адже ми мали автомобіль. Все почалося з того, що в один день в мене зламалося авто, і я вимушений був добиратися до роботи на автобусі. Як назло, в той самий день у мене ще був запис до психолога та тренування у спортивному клубі. Зранку автобус був дещо переповнений, а загалом школярі добиралися на навчання. Мені пощастило зайняти місце. Через кілька зупинок до салону увійшла жінка. Вона була приблизно мого віку, я одразу поступився їй місцем, і ми ще кілька разів зустрілися поглядами. Цілий день я не переставав про неї думати, не знаю, чому саме вона запала мені в думки. Можливо, тому що вона була дуже елегантно одягнена, її одяг геть не личив до суспільного транспорту. В такому дорогому пальто вона повинна їздити на лімузині. До психолога я майже біг. Дуже не хотілося запізнитись, адже ще ні разу не бачив його. Знайомий порадив нового лікаря після того, як мій попередній переїхав до іншої країни. Все ще важче дихаючи після напруженого маршруту, я зайшов у кабінет і одразу зупинився. За робочим столом сиділа та сама жінка з автобуса. Ось так зустріч. Ми з нею розговорилися, я розповів їй про те, що вважаю, що їй не личить їздити автобусом. Вона ж розповіла, що в неї також зламалася машина. Оце так збіг. Я був просто вражений, як легко мені було з нею розмовляти. З кабінету я вийшов зачарований нею. Саме тоді я зрозумів, що зраджую дружині. Ні, жодних фізичних зв'язків у нас не було, але наше спілкування здавалося мені навіть більш інтимним. Після того ще кілька разів ми розмовляли в автобусі. Було все одно, що навколо повно людей. Я був захоплений бесідою з нею. Речі, про які ми говорили, не знав ніхто. Так легко я ще не розповідав нікому про свої думки та переживання. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як думаєте, чи це зрада, чи все ж таки не зрада?